Перший день – подорож з групою по маршруту Прикарпаття та Закарпаття. Історія цього дня буде про те, як ми з групою їхали на Прикарпаття, а опинилися у Львові. Так от, ранній виїзд з Києва, збираємо наших мандрівників і в дорогу. Традиційно поблизу Житомира робимо зупиночку на каву і далі їдемо. Потім в дорозі у нас був запланований обід, бо по плану сьогодні дуже активний день. І далі прямуємо на Прикарпаття. Але приблизно за 20 кілометрів до Львова у нас ламається авто. Машині потрібен техогляд, а мені як організатору потрібно прийняти рішення, як бути далі, бо поки зовсім не зрозуміло, що з нашою машиною. Так як ми в груповій подорожі їздимо двома дев'ятимісними машинами, було прийнято рішення, що одна машина їде з групою далі по запланованому маршруту, у них також є організатор в машині, а ми їдемо у Львів. Поки ми якось доїжджали до Львова, я для нас усіх забронювала номери на одну добу в готелі, так як незрозуміло було, скільки часу потрібно на ремонт нашого авто. Заселяємося з дівчатами в готель «Жорж», який знаходиться у центрі Львова. Я дуже люблю місця з історією, а «Жорж» саме таке місце. Його стіни пам'ятають відомого письменника Оноре де Бальзака, який тричі бував в Україні і тричі зупинявся у готелі «Жорж». Іван Франко, український письменник, поет, вчений, публіцист, неодноразово відвідував ресторан цього готелю, де завжди збиралася уся львівська інтелігенція. А також композитор Ференц Ліст та інші видатні особи мешкали у готелі «Жорж» у різні часи. Ну що ж, Львів так Львів. Головне, щоб авто за сьогодні відремонтували. Добре, що я досить непогано орієнтуюся в цьому місті, тому ідемо з дівчатами гуляти. Першою локацією на сьогодні буде будинок з двома велетенськими атлантами. Це будинок вчених або шляхетське казино. Зайшовши всередину, ми потрапили в головний зал, атріум, який зустрічає гостей при вході. Тут підлога, стіни і стелі виконані кращими львівськими майстрами з натурального дерева дорогоцінних порід і прикрашені чудовою і витонченою різьбою. На другий поверх ведуть гвинтові дерев'яні сходи. Це справжній витвір мистецтва. Виготовлені вони з дубу, що тоді було рідкістю. Атріум шляхетського казино освітлюють не лише настінні ліхтарі, але й денне світло. Воно пробивається скрізь скляну стелю будинку, так би мовити, світлова стеля. На першому і другому поверхах розміщені бальні зали та інші кімнати. А яка тут краса! В кінці 19 століття члени Галицького кінного клубу вирішили побудувати свій будинок, таке собі шляхетське казино для зустрічі з товаришами по клубу, неспішних розмов під музику і бренді, карт і зборів. Цей клуб був для обраних, тобто для місцевої знаті.
Ми з дівчатами все тут оглянули, насолодилися цією красою і йдемо до гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Ще його називають костел єзуїтів або костел святих Петра і Павла. В цьому храмі неймовірна краса розпису, вітражів, ікон та скульптур. Тут можна годинами роздивлятися кожен куточок цього храму. І головне – це атмосфера цього місця, затишок і спокій. Цей костел – це перша пам'ятка архітектури стилю бароко у Львові і був побудований в період з 1610 по 1630 роки. Архітектором виступав Джакопо Бріано. Тут є особлива галерея пошанування пам'яті захисників, які віддали своє життя за волю нашої України. Ідемо гуляти далі. Місто Львів має особливу атмосферу, яку відчуває кожен, хто приїжджає сюди. Поки ми з дівчатами гуляли вуличками старого міста, нам прийшло повідомлення про те, що авто відремонтоване і завтра ми їдемо по запланованому маршруту. Так ми дійшли до Домініканського собору. Домініканський собор тепер греко-католицька церква Святої Євхаристії, народна назва Божого тіла. Це велична архітектурна пам'ятка пізнього бароко з оригінальним скульптурним оздобленням. Домініканський собор діючий, в ньому і досі правлять служби. Інтер'єр виконаний в кремово-золотистих тонах, прикрашений скульптурами та ліпниною. Все навколо вишукано і благородно. Центральний вівтар прикрашений фігурами чотирьох апостолів. Під куполом собору розміщено 18 дерев'яних покритих золотом скульптур домініканських святих. Тут кожен куточок можна роздивлятися дуже довго. Далі неспішно прогулялися площею Ринок, тут завжди багато людей. У Львові кожен дворик, кожен будинок та кожна вулиця дихають власними неповторними легендами, які тягнуться ще з часів середньовіччя. Тут ми з дівчатами розійшлися хто куди на вечерю. Я дуже люблю Львів за затишні кав'ярні, за аромат кави та смак шоколаду, за звуки джазу та дощу, за архітектуру та розкішні храми. Львів – це місто глибокої історії і давніх традицій, місто нерозгаданих загадок, таємниць та сюрпризів. Цим містом можна захоплюватися в будь-яку пору року та в будь-який час доби. Далі ми з дівчатами зайшли спробувати крафтові настоянки за старовинною технологією приготування у закладі «Чашка і пляшка». Поспілкувалися з картиною,
Сказати, що настоянок забагато ніколи не буває.
Це точно.
Наш Бандера, Україна ма. Ну, підхоплюйте, підхоплюйте. Як познімаєте сторіс, не забудьте нас відмітить. Обов'язково. Ну і мене можна, такого красивого.
послухали тости від Івана Франка та Тараса Шевченка.
Щастя все: день, година, одна хвилина.
А я вже думав одружитись і веселитися, і жити, людей і Господа хвалить.
І вже почало вечоріти. Львів – місто музики. Тут на кожному кроці зустрічаємо талановитих вуличних музик, які і створюють особливу атмосферу і надають шарм цьому місцю.
Так ми дійшли до театру опери і балету імені Соломії Крушельницької. Ось так незаплановано ми з дівчатами провели день у Львові. Життя непередбачуване і цікаве. Ми втомлені, але щасливі, повертаємось в готель, будемо відпочивати, бо завтра їдемо на Закарпаття.